Тако робиться з севіче. Я взяв по слайсав рибку, замаринував її, щоб вона стояла, маринувалася, і думав, піду писати скарги. Кого критикувати?
Що? Та а що критикувати? У мене ще навіть не готово.
Маріна, що критикувати?
Поки що нічого.
Мета – заробити гроші. Хто більше заробив, той переміг. Хто менше заробив, той проіграв. Все нормально, ти на мене не звертай уваги.
Та я і не собиралася звертати увагу, якщо що.
Правильно.
Тоже мені.
Я виробив стратегію, що я буду заробляти гроші. І неважливо як, бо мета – це гроші. Та, ну що, Петя?
От яку ви стратегію вибрали, да?
Ні-ні-ні-ні-ні.
Ага, починається опять.
Так, Маріна, просто, просто працюй.
Так, е, починаю я готувати свою фрі... фрі... Господи. Фрі... Фріла...
Фріта.
Фрітата. Вот, блін, ё-моё, з цією фрітатою.
Ну я не можу, я не можу, бо ти образишся, скажеш, що немає ніяких зауважень.
Хорошо, хорошо, добре, добре.
Не подобається, та мені байдуже, я просто написав, поклав.
Цей от Діма, американець, ходив там дуже багато, щось кружляв, щось виписував, видивлявся. А ти взагалі готовий, типу, собираєшся?
Суп йде? Мені здалося, що він не такий наваристий. То я то пишу, суп, бульйон не наваристий.
А він так рішив, знаєш, всім понакидать, понакидать, і він думав, що так більше зараз кеша зробить собі з усіх. <laughs> І це, ну, треш, бо.
Донька дивиться на моє, на мою стратегію і думає, той батько, батько. Але доця, вибач, робота є робота. Я скільки раз дивився «МастерШеф». Коли я дивився, як хтось вибирав стратегію писати кляузи, я думав, от, от криса бігає, пише. І тут на тобі я бігаю і пишу.
Зроблю з три спрінгроли, не більше. Є багато нюансів, таких як правильно замочити рисовий папір, правильна нарізка, самому зробити соус і щоб він гармоніював з тим всім. Стільки гімна в тих креветках, таке якби рік їли. Моя тактика це була дешеві страви, бо їх швидко робити. І багато кляуз, отак. Я зараз... Один з перших побіг писати кляузи, бо хотів ловити кожен процес.
Так і пиши.
А людина робить помилки на кожному з процесів.
Куди руками поліз? Я все бачу.
Я на бортик.
Не трогай його. Мені неприємно, ще коли Коля почав лізти в ті чіпси руками. От що Коля туди ліз? Я йому кажу, куди ти лізеш? Він каже, мені треба потрогати. Що тобі треба потрогати? Потрогай те, що в тебе отам, стій і трогай. Не трогай мої чіпси.
Кожній людині, яка була щось проти е, моєї контрольної ревізії, так би мовити, а я кожному учаснику проводив її мало не на кожному етапі. Щоб кляуза була, знаєш, як стріла, влучна, одна і в око. Уля-ля! Das ist В смислі?
Трогать нельзя! Ну, того ж, що це ти зараз мені тут поробиш розводи?
Що того? Я дивлюсь, якої вона консистенції.
Акуратно, подивився, подивився, йди собі. Я можу трогать, ля-ля-ля-ля, щось починає вішати, ну... Він мене бісанув конкретно.
А як мені зрозуміти, чи в тебе правильна консистенція панакоти, якщо я не маю права куштувати? Я собі її можу потрусити. Чи не забув кинути? В тебе мало желюючого агенту в панакоті. Оленька, що в нас тут? Гуляш.
Угу.
Гуляш красивий. Відкинь десь на серветку, поїмо потім, хорошо?
Ага, добре, добре.
Волі там претензій не було, взагалі, я не знаю.
Я, я люблю, якщо заробляти гроші, то треба працювати. Да?
Та ну бери руки.
Я собі подивлюся.
Та нельзя.
Я пробувати не буду.
Там все є, пармезанчик, все як положено, не сип.
А-а-а-а-а-а-а-а.
Буває.